Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Добрий день, мої любі українці! А чи любите ви танцювати? Та, звичайно ж, любите. Мені подобаються танці веселі, енергійні, жваві. А давайте з вами згадаємо, назви яких таночків ви знаєте. А може, нам і вмієте танцювати. Так, чую. Таночок веселих каченят. Та куди ж без нього, його всі танцюють. Хоровод водимо навколо новорічної ялинки. Метелиця, казачок. Чую, чую, хтось наполегливо мені підказує, що це танець гопак. Так, любі діти, український народний танець гопак відомий у цілому світі. До мене приєдналися Марічка і Остапчик. Вони теж будуть розповідати вам про гопак, а можливо, і самі дізнаються чогось нового. Назва танцю пішла від українського слова «гоп». Так підбадьорюють, коли людина підтанцьовує, гучно витопує ногами або високо підстрибує. Недарма кажуть, скажеш гоп, як перестрибнеш. Отож, гоп, гоп, гопак. Остапчик каже, що гопак – це бойовий танець. Спочатку його танцювали козаки, юнаки, чоловіки, а вже потім до них під'єдналися дівчатка. Марічка розповідає, що танцюристи одягають українське національне вбрання. Це сорочка-вишиванка, вишита майстринями, спідничка, фартушок, на голові обов'язково барвистий віночок із квітів. Хлопці одягають сорочку-вишиванку, широкі штані, шаровари і підперезуються широчезним поясом.
Зараз я пропоную вам приєднатися до мене і станцювати веселу руханку гопачок.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тоді каю. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчики. Їм же треба спокувати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як знатні книжки. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 Гопачок, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо, гей, гей! Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок.
Любі мої танцюристи, якщо у вас щось не вийшло, не засмучуйтесь. Спробуйте ще раз, у вас неодмінно все вийде.